От я його візьму тако на рів.
Дай Боже здоров'я всім. Яка у нас година, ми зранечку тут, ні?
Я знаю,
Ми вже походили восемь, без десять восемь.
Без десять восьма ми вже по, по хот-догові з'їли, <laughs> чай випили у Василя дома і вже прийшли, коні
Походили. Чай випили.
зараз я вам візьму сюди на рів.
знімаємо.
О, стій, Марик, стій.
Васька має таку нову покупочку.
Стій, о. О, о. Їду, їв. О, о, стій, о.
О, такий помісний першерончик.
О.
То що, Васька, ти кажеш, що зацінив першеронів?
Та я знаю, то то, що то ще від мене четвертий чи п'ятий день. Я нічого не можу казати.
<laughs>
А ну то так що як не можеш сказати? Ти можеш сказати вже перші.
Ні, та перші враження є добрі.
Перше враження, скажи, як ти запряг, як їхав. Га?
Перші враження добрі, навіть дуже, по суті. Був
У, ро- у роботі, у роботі.
у роботі, ну того патика, то він тягнув, що, що я маю там, то він його та.
Він вже пройшов перший урок.
І вже пройшов. Перший урок пройшов, показав.
Та може ми, може би ми показали людям, як першеронік ягне.
Та я можу показати, ти сам ногою.
Можеш показати. Ну тоді не переключайтеся, буде цікаво. Ми покажемо зараз
Да. О.
ще решту хазяйство.
О. О.
Яка в нього висота за тілом? Ти казав?
Я по тілі поміряв, Олег, метр вісімдесят.
Метр вісімдесят за тілом.
Ногу тепер міряли сім нога
І ногу лише мірили, ногу лише мірили двадцять сім твердих. Він йде по Барікові, так?
по баріку. Мама була його турійка велика, моцна, а тато барік, так.
Мама Турійка, тато Барік.
В травні буде лише три роки.
Він ще поки що не в тілі такому. Ну там, де Васька купив, то каже, що не пишіть дурниці там, бо так як ми лише й говорили, літо покаже, грива, хвіст, літо покаже, був наловив реп'яхів, давав чоловік до кобилів.
Ну так мені казав хлоп, що я знаю.
Так казав, то й
Мені він показав фотографії літні, то там була грива на два боки, така грива такого була. На два боки густа грива була капець.
файно було. Ну, то, то він має росту, має фейст. Дуже шикарний жеребчик.
Треба наложити тіло, лише дати
На
От я
хвіст
відео.
думаю, я думаю, що ти наложиш, якщо,
відчистити. Я наложу.
На відео взагалі не показує, що він
якщо він був на, він був на
Я,
такий.
сіній, на сіній воді був, так?
я наложу. Я от вже там хлібів один купив, все є, хліби є.
Та я дивлюся, що ти, як Бойчук казав, що це за орел. <laughs> Ти на орла теж тіло наложив. А ну давай виводи, виводи орла.
Ну. Зараз, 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 зараз.
Він так і називається у тебе орел? Ва.
Ні, я, я тако на нього був блюзнув Януш і так його Янушем лишив.
Я ну ж.
Наступи, наступи, гоу, гоу, назад, турік, назад.
Януш. <laughs>
Гоу, гоу,
Така тут упріж у Васька.
гоу, гоу.
Він це все.
Таке все робоче, все потрьопане.
Усе робоче, все. Хлопець робить роботу, відповідну роботу робить, заробляє кіньми, їхає кіньми.
Назад, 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 назад.
Назад його.
Так.
Гоу, гоу, стояти, гоу. Стій, гоу.
Це, то, це теж жеребець, так?
Так, тут все три жеребці, так.
Всі три жеребці.
Так, так.
Ога. Трррр, трррр. Януш.
І все три жеребці.
Це годно співкати реками трошки.
А ясен.
Де, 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 що то вони виробляють? Трррр, трррр.
Кара посередині.
Ой, тобі би зараз дав.
<laughs> Дакара би поклав по центрі, було б цирки.
То би зараз. То би не знали, куди вони сі дівати і ми.
А що?
А?
Беремо до хлопця?
Ну давай ще Дакара там виведи збоку. Вже найбу покажемо їх усіх.
Гоу, на його!
Трррр, трррр.
Три на гоу, стій! Стій, Януше, на його, гоу! Три, встань, встань, кажу.
Чуєш, бо це буде, це буде якось не по феншую, якщо ми покажемо.
О! Дай, дай, добре. О, це, це дає.
Гоу, гоу! Гоу!
Якщо ми покажемо цих двох, не покажемо Дакара, то це рахуй, що це, це не буде зараховано, що ми були у Францкевича.
Не були французькі. А Дакарові дзюмбелета пішли.
Люди,
<laughs>
люди люблять Дакара. Їм подобається Дакар. Та то, то всім подобається, нам теж Дакар подобається.
Гоу. Я Олешку профукав таку спешку за твого сивого.
Так.
Ти довго думав.
Профукав. Довго я думав, довго. А вже був всі надумав, а Олешка я вже продав. А я вже собою надумав, по суті. Гоу, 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 гоу. Бігай.
Так, то є помісний, помісний першерон,
Але я хіба туди далі візьму, бо я між ними не пускаю. Гоу.
Абамович.
то є турієць, а це є
Гоу. Ну, на його! На його, бля!
Єп! Дакар. А це є Дакар.
Гоу. Стійте.
Васька.
Гоу. Гоу.
Усе це робочі коні. Робочі, файні, м'язисті коні.
Так. Ну що, ну?
Дакар у тебе такий з характером, він... Е...
Ну, так, так, трошки. Я не можу сказати, що він повністю такий, гета ж агресивний і що. Але
Скільки того минулого року він покрив?
минулого року і мало кобилів, привозили мало. То пішло то з тим розставом. Я знаю, десь коло десять кобилів хіба.
Ну, але за десять кобилів ним покритих є.
Є, є, є. Зараз вже одна має жеребиця, так само тут в сусідньому селі.
Дакар.
І той.
Покажи головку свою.
А на це Леся, на по чорному.
Так, так, це... Що, ти недоустками цими задоволений, Васька?
Люкс, люкс.
То я дивлюся, що він і, і стоїть, і ти, ти так і на них і їдеш.
То таке, що мені треба. Я їду, я відколи надію і по ним.
І не знімаєш.
Ну.
І Вася пасе на прив'язі, теж пасе на недоуздку.
Як надів, все, вони в мене пасуть на ланцах, я прив'язую вже.
Якби був, якби був той румунський недоуздок, уже би декілька треба поміняти, ні?
Я думаю, що так.
Ну то й
Я думаю, що так.
через то якісне.
І такі то справи.
То що ми?
Йдемо попробуємо того.
Йдемо, йдемо пробувати?
Та йдемо, йдемо. Зараз я вже лишень.
Так. Я вже це дознімаю, залишайтеся, не переключайтеся, буде проба.
А ну чуєш? Покрути ще що, добре?
Є! Є! О! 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 На.
Не годні два знестися зараз так, аби. О!
О! О! О!
Ці два зараз можуть давати церків. Каже Василь, що якби поклав Дакара між цих двох посередині, так не, не знали би ці два, що з ними роблять, і ми би не знали, куди ховатися.
А що я впрягав, бо я вчора їхав, то він собі.
Де?
О! Я тебе зараз вилізу! Я тебе зараз вилізу! Хріно, гоу! Їду додому! Дакаре!
Є така! Ага, те, а пруде.
Вася Дакар люто береться.
Він...
Йому не бракує, жеребець, кобила йому. Ви не виді на корову би виліз.
Ото-то!
Здоров'я би тримався.
О, тут кров є в цьому хлопові, наю чудово. Це і точно би на корову виліз.
На його, на його, на його!
По суті, добре розібратися, це є помісний, помісний арден.
Оу!
Що ж таке? Український арден, ні?
Так.
Український арден, так. От Дакар є саме настоящий український арден.
На його, ну нащо таке?
Але будуть два разом їхати, ти ж кажеш, що той орел уже проданий, ні?
Вона дуже проданий.
Так.
Мають забрати.
Той торієць уже фактично проданий. Васька вже його
Зараз хуєс і газ.
лише пообіцяв людям, що має підкувати, бо він загубив підкову.
Алло?
О, я ще їх звідси покажу.
Так. Та то приїхав до вас. Олег приїхав.
Краса. Ти собі поклав таку жердину і тут виводиш і їх дресируєш.
Та я просто привів собі та так от той раз, поки запрягти, то вон то той.
Файно, дуже файно.
То що, йдемо поснімаємо на молоко силу?
Все, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте.
Та ще пробу зараз візьмі.
І, і очікуйте наступного відео, буде проба помісного першерона. Будемо зараз цього лева пробувати. До нових зустрічей.